Шо ти, як ти, моя ненько? Чому мій дім від мене так далеко? Чому життя моє немов лелека? Чом глядиш у небо край? Молитись за мене не забувай, пам'ятай. Ненько, чому мій дім від мене так далеко? Чому життя моє немов лелека? Чом глядиш у небо край? Молитись за мене не забувай, пам'ятай. Алло, мам, привіт, купив тобі квіти. Я дякую тобі за кожне тепле літо і за зиму дякую, я завжди був одітий. Ти ростила і виріс пацан не вітряний. Пробач мене, якщо чула обман. Пробач мене за те, що я хуліганив. Мама, пробач мене за завдані мною рани. Мамо, пробач, я просто виріс рано. Оцінки в школі, розборки в дворі та гурту.